Привіт усім! Я впевнена, у багатьох мам, як і у мене, виникає питання, як дитину нагодувати рибою. Не всі діти люблять рибу, а нам, мамам, дуже хочеться їх нагодувати саме рибою деколи. Я пропоную вам приготувати рибні фрикадельки. Будуть їсти навіть діти. Спробуйте. Для початку приготуємо соус. Для цього нам потрібно моркву і цибулю нарізати дрібними шматочками. Ви, звичайно, моркву можете і потерти. Нам подобається, коли вона ось такими шматочками. Нарізаємо і викладаємо у сковорідку. Трішечки обсмажуємо декілька хвилин буквально і додаємо томатний соус. Буквально чотири-п'ять ложок. Додаємо води і знову трішки тушкуємо. Хвилинки три. Ось тут я вам показую, як я справилася з тушками хека, відділивши шкіру і кістки для того, щоб мені зробити фарш. Але ви так не робіть. Краще візьміть просто філе і перемеліть його у фарш. Отже, нам треба пів кілограма рибного фаршу, додаємо до нього сіль, приправи для риби, а також манку. Перемішуємо все і формуємо фрикадельки. У мене їх вийшло дванадцять штук. Викладаємо фрикадельки у сковорідку, накриваємо кришкою і тушимо приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. І через півгодинки фрикадельки будуть готові. Обов'язково спробуйте приготувати. Мої діти їли, і я щаслива. А вам бажаю смачного, обов'язково ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Пока-пока!